Друзі, продовжуємо з вами говорити про психосексуальний розвиток за Фрейдом. Мене звати Катерина Пашкевич, я психологиня, і ви у мене на каналі. Отже, фалічна стадія. Ми вже обговорили оральну стадію і анальну стадію. Зараз поговоримо про фалічну. Ця стадія починається після анальної стадії, з трьох триває років до шести. От в цьому проміжку. Отже, чим характеризується? Уже на фалічній стадії ерогенні зони, область задоволення зміщується на статеві органи. Тобто ерогенні зони в нас, якщо в нас на оральній стадії був рот, на анальній задоволення від контролю своїми випорожненнями, так, анальний отвір, то на цій стадії фалічні вже ерогенні зони – це, власне, статеві органи. У дівчаток це піхва, у хлопчиків статевий пеніс. Отже, що нам дає ця стадія, чим вона характеризується? На цій стадії пізнавальний процес відбувається такий, формується до своїх статевих органів, коли дитина помічає, звертає увагу на свої органи, помічає їх і помічає різницю якимось чином, що, наприклад, хлопчик дивиться, в нього є там пеніс статевий, так? Дівчинка дивиться, в неї немає. Виникають питання, і от, власне, на цьому, на цій стадії дуже важливо, щоб батьки пояснювали дітям, що це все нормально, що якщо в дівчинки немає пеніса, це не означає, що вона якась не така, не до, так, що їй щось не додали, що це все нормально. І, відповідно, з хлопчиками теж потрібно спілкуватися, так, про, взагалі з дітьми, про їхні статеві органи пояснювати на тому рівні, на, на якому вони це зрозуміють, да, але називати своїми словами. Тому що такий момент, я, по-моєму, вже проговорювала, але знімала відео про гвалтівників, я не пам'ятаю, чи там я загружала на YouTube.
Я проговорювала таку тему, що в цьому віці вже часто батьки думають, що не варто таким маленьким дітям говорити, пояснювати на такі відверті теми. Насправді це просто необхідно для безпеки вашої дитини в першу чергу, тому що всі ми знаємо про педофілію, так, що таке існує, що педофіли – це часто люди, які, вибачте, я виключу, мабуть, заважає кондиціонер, виключу його вже. А, так, от, да, педофіли – це, зокрема, люди з близького оточення. І дуже важливо дитині пояснити про її кордони, що її тіла не має права ніхто торкатися, крім батьків. А далі пояснити, в яких місцях, да, якщо там за ручкою, то хто це має бути? Це тільки рідні люди, близькі люди. А, про статеві органи пояснювати, щоб дитина, щоб діти потім не йшли на вулицю і не виясняли це між собою. Так? А ще якщо вони побачили, як тато з мамою займаються сексом і потім намагаються це відтворити в житті, це теж травматично досить для дитини. Навіть якщо, ну, такий досвід, да, спочатку це, наприклад, якщо там одній дитині це цікаво, то іншій це може бути боляче, неприємно і взагалі, і якщо цю дитину не навчили відстоювати кордони свої, то вона і не знає, як про це батькам розповісти, чи вона думає, що це вона винна, що це, що це, це так і повинно бути, потім виростає і в стосунках отак терпить, я не знаю, цей подружній обов'язок для галочки, коли там жінки, наприклад, кажуть, ну я так стисла зуби і перетерпіла статевий акт. Ну це, це не те, що не окей, не норма, це просто насилля над собою в першу чергу. Тому от варто дитині пояснювати. Ще, да, ще з трьох років пояснювати а, про, своїми словами називати піхва піхва чи вагіна, а, там статевий член – це статевий член, без всяких а, завуальованих назв. Ось. І пояснювати, що, наприклад, да, навіть якщо дитина побачила статевий акт між батьками, пояснювати, що це, це відбувся секс. Але сексом займаються дорослі люди. Ти, коли виростеш, в тебе теж буде там партнер, хлопець чи дівчина буде. І тільки після того, як ви один одному сподобаєтеся, за спільної згоди, якщо у вас будуть там почуття, ви вирішите будувати стосунки, от тоді ви можете також практикувати секс у своєму житті.
Так, на цій стадії фалічній може відбутися фіксація. Дивіться, в здоровому варіанті благополучно прожити цю стадію можна, не зафіксувавшись на ній, це коли, власне, дитина програє батькові протилежної статі, програє оце суперництво за, не так, батькові своєї статі за суперництво протилежної статі. Зараз поясню, то вже сама себе заплутала. Тобто є таке поняття, Фрейд знову ж таки говорить про таке поняття, що на цій стадії фалічній будується, такий з'являється комплекс Електри або комплекс Едіпа, Едіпів комплекс. Це з міфології про Софокла, здається, там от він, він чомусь так захотів запозичити таке порівняння. І, ну, мабуть, ви чули, так, про Едіпів комплекс Електри, комплекс, де Електра там підговорила свого брата, здається, вбити матір, а про Едіпа, де він вбив свого батька, там, щоб бути з матір'ю. Ну, взагалі, там, якщо дивитися в історію, копатися глибше, то він не знав, якщо цей міф досліджувати, то Едіп не знав, що, що то був його батько. Тобто він вбив якогось чоловіка, який там, да, загрожував його матері, а потім він дізнався, що то його батько. Ну, то таке вже. Я не буду сильно в це поглиблюватися, бо я насправді не, не дуже в цьому компетентна, в міфах і як воно там було. Але от Фрейд посилався на такі міфи і для прикладу, да, щоб можна було розказати. І заключаються оці комплекси Едіпа і Електри в тому, що комплекс Едіпа формується, коли хлопчик в якийсь момент, от якраз у віці від трьох до шести років, починає відчувати статевий потяг до матері, наприклад. І він відчуває, що ну, тато трішки заважає, трішки от я, це моя мама, а ти, тато, йди десь збоку собі тусуйся, бо тут в нас стосунки з мамою, а ти зайвий. А, і тоді важливо, щоб хлопчик програв татові в цьому суперництві. Тобто це в здоровому варіанті, щоб хлопчик зрозумів, що йому пояснили, да, у нас з твоєю мамою стосунки, ми сім'я, всі разом, але в нас з мамою стосунки. Ти коли підростеш, в тебе теж буде дівчина, потім дружина і своя власна сім'я.
І коли це в здоровому варіанті проходить все добре, тоді хлопчик просто починає себе ідентифікувати зі своїм татом, тому що, по-перше, там є ще такий страх, знову ж таки, Фрейд зазначив, що є такий страх кастрації або покарання, що якщо хлопчик боїться покарання батька, <clears throat> він боїться, <clears throat> секундочку, боїться, що тато його покарає, і цей страх прирівнюється до страху кастрації, що в нього відберуть цей пеніс. І тоді ем, він починає ідентифікувати себе з татом, е, він починає е, перебирати всі якості татові, да, рівнятися на тата, щоб якимось чином, таким способом він може безпечно залишатися біля мами, претендувати на її увагу. А, оскільки він схожий на тата, тоді він може, от йому нічого не загрожує. І, власне, це в здоровому варіанті нормально, коли хлопчик приходить до якогось розуміння такого, да, що от, і відбувається якраз ця статева ідентифікація. Але в нездоровому варіанті буває, що хлопчик, наприклад, програє татові, виграє, точніше, у тата, заплутаюсь уже. Ем, тато програє хлопчикові. В якому сенсі? Це коли, наприклад, мама все-таки виділяє хлопчика і от йому досить багато уваги приділяє, натомість перед дитиною тата якось отак футболить, показує тому самому, тим самим хлопчикові, що він тут головний в сім'ї. Або коли тата не було, тоді теж формується, ну, не було кому програвати, так? І також формується, що от, це моя мама, я, я якщо маму виграв у тата, і там, або просто якщо я маму добився, то мені взагалі е, там все по барабану, я доб'юся будь-яку жінку. І це ті чоловіки, які, е, у них характер такий, от, теж я знаю випадки, коли добивається жінку е, будь-яким шляхом. Не, неважливо, чи вона заміжня, чи в неї там щось заважає, чи там батьки проти. По барабану абсолютно. Я доб'юся будь-якою ціною. І часто таки добиваються. І навіть я знаю випадки, коли будують успішні стосунки, щасливий шлюб.
Коли жінка здається все-таки від такої уваги, таким, ну, це екологічний, можна назвати, напор, він не змушує, не, не, не насильницьким способом, але він по-всякому завойовує там букети, поступки якісь такі, да, дії, звершення, які просто тане жінка перед такою увагою, ну і, відповідно, все-таки добивається свого. А, але не завжди. У мене, знову ж таки, теж є особиста історія на цей рахунок. В мене був випадок, коли хлопець добивався моєї уваги, і він знав, що я в стосунках на той час була, і мені від того, я тоді ще психологію, я не, не так добре, скажімо, розбиралась в практиці. Тобто якусь теорію я от проходила навчання і це все розуміла. І тільки коли я більше почала поглиблюватися, бо мені так дико було, я кажу, я мала розмову з цим хлопцем, дивися, для чого ти там якісь залицяння, якісь от знаки уваги приділяєш, нічого тобі не світить абсолютно, я в стосунках, я взагалі не розглядаю інших, інших чоловіків. А, і мені було дико, що людина не розуміє, що є в мене хлопець, і е, те, що я вимагаю поваги до себе і до свого хлопця, щоб він не втручався в наші стосунки, взагалі по барабану, не чує людина. Більше того, коли м- таке було декілька разів, тобто я тільки даю людині зрозуміти, іначе, ну, тобто доводилось блокувати, обмежувати доступ. Потім знову, тільки десь там завів нову сторінку, знову додався, в мене все добре, і в мене там дівчина, я нічого такого, давай поспілкуємося там, ну, там, про, ну, не буду висвітлювати всі моменти, того, що а, там були, де людина хотіла маніпулятивно так, хотіла скористатися моїми послугами як спеціаліста, але все-таки а, після того, ну я не буду цю частину розповідати, вона конфіденційна, але після того а, все одно продовжувалися якісь там, не знаю, проходить півроку, рік, і знову з'являється, і починає, я вже там заміжня була, і все одно починає писати, там якісь пропонувати, я не знаю, там скинь фотографію, ще щось. І для мене це настільки було, я вже, скажімо так, зрозуміла оцю причину. Я йому написала, що зверни, будь ласка, увагу, звернися, можливо, до спеціаліста, якщо тобі це заважає, в принципі, бо мені заважає твоя фіксація на фалічній стадії і твій напор такий, май повагу до мене, до мого чоловіка. Там. І Здається, на зараз можу сказати, що домовились. Ну, я дуже сподіваюся, що він зверне на це увагу і пропрацює цей момент, зрозуміє, звідки це взялося, тому що, ну і в принципі, якщо це шкодить вам, да, якщо ви за собою помічаєте, що у вас є така фіксація, якщо це вам не шкодить, в принципі, і е, іншим людям не шкодить, ну окей, але якщо це шкодить і вам, і іншим, тоді варто задуматись і щось з цим зробити. Ось. Про дівчаток давайте поговоримо. Дівчатка – це так само, або вони програють, ну тобто вони починають ідентифікувати себе з мамою, або ж, і це здоровий варіант, або ж вони, там теж оцей комплекс електри, да, і в якийсь момент просто дівчинка розуміє, що вона звертає увагу на свої органи статеві і розуміє, що а в неї не так. В неї немає пеніса. І тут вона може прийняти рішення, що їй щось не додали. Не додав хто? Правильно, мама. Вона ж її народила. Як це так виходить, що е, там ти ж мене народила, і в хлопчиків є пеніс, а в мене немає. Ти мені не додала. І починається така претензія внутрішня до мами. Ну, це, знову ж таки, на думку Фрейда. А, так, і тоді і заздрість до тата, що в нього є член. І а, тоді і таке бажання заволодіти татом. Суперництво з мамою. І це коли дівчатка отак відштовхують маму і кажуть, це мій тато, я за нього вийду заміж. Це, це мій, ми будемо сім'єю жити. Ти взагалі йди там, не знаю, їсти готов. А це мій тато. Я, я буду спати на ліжку. Часто <laughs> діти в такому віці, вони приходять на ліжко, лягають між батьками, і там батька, значить, в сторону, якщо це дівчинка, да? Маму в сторону, якщо це хлопчик, батька в сторону. <laughs> Відштовхують, це, це моя мама, там, чи це мій тато. Ось. І там намагаються дівчатка бути, намагаються краще за маму. Тобто, от я зараз, там вони красяться маминою помадою, фарбуються, вони носять мамині підбори, вони одягаються, вони хочуть бути, от, а, якщо здорова, да, фіксація, вони намагаються бути схожими на маму і потім проходять. А в такому, якщо фіксація, то вони краще за маму. І як наче хочуть показати татові, що дивись, я можу бути кращою дружиною для тебе. Ну, це знову ж таки, це на думку Фрейда отака от цікава історія виходить. І в цьому випадку, якщо дівчинці мама це дозволяє, мама програє дівчинці це суперництво, що тоді виходить?
Тоді виходить, що така дівчинка думає, якщо мама посунулась, то будь-яка дружина чужого там чоловіка і будь-яка жінка, вона теж не шафа, посунеться. І в мене, я згадую історія, ми з подружкою їхали якось в Будапешті, і там хлопчик сидів на одному місці, так, від, від проходу, а там пусте місце. І щоб зайти, потрібно йому було подвинутись туди. І ми англійську дуже погано знали, і моя подружка така до нього каже, дивиться, там щось йому знаки подає очима, а це підліток сидить, він не розуміє. А вона така, I'm sorry, подвинься. І це мені дуже, знаєте, це от про цих дівчаток, які потім виростають, і для них зовсім не перешкода одружений чоловік і його дружина. Вона для них не перешкода. Ну, не, не стінка посунешся, да, не шафа. Тому теж варто розуміти, що от така буває штука в здоровому варіанті. Це, звичайно, коли мама все-таки залишається якби дружиною свого чоловіка і собі оцю владу е, зберігає, ієрархія зберігається, і тоді пояснюю також дівчинці, що в тебе буде потім чоловік, вибереш, от якщо хочеш, схожий буде на тата. Потім дівчинка може собі шукати такого чоловіка, в дитинстві думати, о, я собі такого чоловіка, як мій тато хоче. Ось. А не в здоровому це якщо, ну я ж кажу, це коли мама, наприклад, бачить, що дочка має вплив на тата, і вона підсилає і каже, іди, тато тебе краще послухає, іди ти, тата, попроси. Наприклад, іди в тата грошей попроси, він мені не дасть, а тобі дасть. Або там, іди щось тата попроси, щоб він зробив. І якби наділяє мама, наділяючи дівчинку такою владою, вона тим самим віддає свою владу дівчинці і таким самим способом говорить, що от ти, ти тепер маєш право, ти тепер от посунула маму в стороночку, у бік. Ось. Ну, і відповідно, тоді в дорослому віці може бути така тяга, ну, бути коханкою, наприклад, да, що це ми зараз тут не говоримо про те, що, що добре, що погано, ми просто говоримо, що а, може самій дівчині, яка в ролі коханки, Вона несвідомо це робить, і потім вона може бути незадоволена тими стосунками, так? Тому що все-таки хоче сім'ю, але на несвідомому рівні десь вона все-таки вибирає таких безпечних чоловіків, вже одружених, які не зазіхають на її свободу. Тому що там теж є заздрість до чоловіків, якщо фіксація на фалічній стадії у дівчинки відбулася, там зберігається і заздрість до чоловічого пеніса, там зберігається конкуренція, суперництво з чоловіками, що я за вас краща. А, знаєте, до, довести, довести, що навіть от мені не додали пеніса, але я зараз всім своїм видом покажу, що я достойніша за вас. Тобто така якась гіперкомпенсація може відбуватися. Ось, що цікаво. Ну, скільки там годин? Наче, не знаю, чи все сказала, тому що не, не по плану, а отак як йде. Зараз, можливо, хм. Ну, мабуть, мабуть, сказала все. Я навіть не знаю, що ще додати. Так. Хм. Зараз перевірю себе. Можливо, щось не сказала, але, здається, все сказала. Угу. Ну, тобто, в ідеалі це ж, знову ж таки, повторюсь, коли приходить дитина до ідентифікації з дівчинка з мамою, а, а хлопчик з татом. А якщо фіксація, то бувають, ну, такі різні а, моменти, які можуть не влаштовувати, і людина може навіть не здогадуватися про них, що вони такі є. І теж може не закриватися, якісь потреби можуть. Тому якщо ви за собою таке відчуваєте і вам це заважає жити, вам це приносить дискомфорт, запрошую на консультацію або в терапію. А ми продовжуємо, і в наступному відео я розповім про латентну стадію і, можливо, про генітальну. Подивлюся, скільки часу це займе, хочу максимально коротенько. До зустрічі! Дякую за увагу!